Шановні жителі Миколаївської громади, захисники та захисниці України. Сьогодні ми відзначаємо особливі свята для кожного українця. День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці, державне свято, День захисників і захисниць України. Найцінніше, що є в нашому житті, це мир, спокій і стабільність. Саме під захистом українських військових, завдяки самовідданості наших бійців, ми спокійно живемо у своїх домівках, трудимося на своїй землі. Кожної миті ми повинні пам'ятати про це, усвідомлювати, що саме наші воїни виборюють для свого народу мирне майбутнє. В цей день я дякую всім, чия мужність і звитяга є зразком самовідданості та патріотизму. Всім, хто зі зброєю в руках боронили і боронять сьогодні нашу землю. Всім волонтерам, які стали своєрідними мирними воїнами і надійними захисниками в тилу. Усім борцям за українську незалежність від козацьких часів і до сьогодні, які присвятили своє життя служінню українському народу. Жовтень місяць багатий на визначні дати. В цьому місяці наше село святкує свій день народження. Рідна моя Миколаївка, мої дорогі миколаївці, щиро вітаю вас з цим чудовим святом. Бажаю вам міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів, незгасаємої енергії, завзяття та сили. Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне село, а ваша праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Мирного неба над головою усім нам. Цінуємо те, що маємо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде.
Бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде.
Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа вашого буття.
Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного,
що тільки вдома чистий ритм серцебиття.
Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших нам людей.
На чужині ви не живете, ви прижилися. Там серце проситься додому із грудей.
Бажаємо щастя, радості, бажаю тепла, миру, перемоги! Слава Україні!